В Україні збереглось майже 2000 об'єктів дерев'яної сакральної архітектури. Найбільше – на Заході, лише на Закарпатті їх понад 120. Міністерства культури та закордонних справ України та Польщі разом провели роботу з підготовки спільної транскордонної номінації «Дерев'яні церкви Карпатського регіону України та Польщі». За 4 роки кропіткої роботи фахівці подали на розгляд дві церкви, які можуть ввійти до світової спадщини ЮНЕСКО.
По-перше, вони повинні обов'язково відповідати, знаходитися на тому місці, на якому вони були побудовані. По-друге, має бути навколишнє середовище збережено навколо цих пам'яток. Ну і інфраструктура. Звичайно, що самі церкви повинні чимось бути визначальними.
Церква собору архистратига Михаїла в селі Ужок Великоберезнянського району була збудована у 1745 році. Фахівці кажуть, що це одна з найцікавіших споруд бойківського стилю. Тризрубна, побудована із ялового дерева і покрита дерев'яним гонтом.
Цікава наша церква є й тим, що вона була первоначально побудована із дерева і без жодного цвяха. Тобто ми можемо подивитися там, де є ці крокви, де з'єднання кроквів, і там є видно ще ці кілки, які служили замість гвоздів. Тобто залишки осталися. 20 років тому перекривали, нові шинглі ставили на нашу церкву і вже були використані гвозді. Ну, це якби не видно, але і не пошкоджує або не змінює автентичність нашої церкви.
Село Ужок має 800 жителів. На великі свята до єдиної в селі церкви сходяться з півтисячі вірників. Саме вони сьогодні переживають найбільше. Побоюються, що через ЮНЕСКО вони залишаться без церкви, яка перетвориться в музей.
Нам підходить так, як зараз є. Но одіта прибираємо, очищаємо територію, все підтримуємо на праздники, люди до нас йдуть, люди задоволені, щоб людям не мішало ходити в церкву, молитися, розумієте, тут бабки такі, які 80 років, що за ЮНЕСКО і не чули.
Не до вподоби місцевим вимоги світової організації. Зберігаючи століттями церкву, вони її утеплили, замінили кам'яну підлогу дерев'яною, ну і, звісно ж, прикрасили по-своєму. Тепер їм кажуть, що при потребі цього треба буде позбутися.
Звичайно, що ніхто не буде їх музеєфікувати, їм нададуть просто того первісного вигляду, коли вони були побудовані. Якщо, наприклад, в церкві в Ужку буде забрана та ламберія, яка там є, то звичайно, що воно буде носити зовсім інший характер, ця пам'ятка буде мати.
У вересні до Ужка приїде експерт з ЮНЕСКО. Чи попаде хоча б одна із двох запропонованих дерев'яних церков Закарпаття до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і чи буде вона внесена до всіх туристичних об'єктів світу, стане відомо лише за рік.